Так, всім привіт, мої дорогі! Сьогодні в нас двадцять сьоме жовтня і розпочинаю знову ж таки свій влог. З чого почнемо? Значить так, яке в мене сьогодні плани? На дванадцять годин у мене в доці масаж, тому мені треба встигнути прибрати свою кухню. Зараз покажу, в якому вона стані. Ось дивіться, значить, не звертайте уваги на мої ложки, вилки, всі ці предмети, тому що в мене доця Даринка, якій два рочки буде в січні, вже дістає до шухляди, так, верхньої. І, відповідно, вона по хаті розносить всі ложки, вилки і так далі. Ну, мама придумала, виставила це все діло на стіл. Правда, не естетично, але що поробиш, так? Нічого. Значить, дивіться, який план дій. Тут прибрати, тут також газову плиту протерти, грязна. Е, теж, значить, в нас тут всякі вітаміни, таблетки. В мене буквально період такий, що старша доця Марійка захворіла, горло боліло, потім за чергою чоловік. Мені то так трішки, менш ще Даринка так само. Ну, то в нас тут від горла стоїть, таблетки, вокара і так далі. Да? Все, все, все включено. Значить, далі тут прибрати і так само мені пропилососити, тому що дуже багато всяких кришок, навіть і іграшка валяється, бачите, да? От. Далі ми переходимо в коридор з вами. Ось так він виглядає. Е, нічого критичного немає, там єдине так прибрати лишні речі, які там були порозкидані. От. А так все в основному, ну, знову ж таки, пропилососити. Ну, значить, з вами це все розпочинаємо. Так, а ось і ми, мій синулька прийшов зі школи. Привіт, Тимофійко, як справи?
Привіт. Все добре.
Добре, ну, бачите, життєві ситуації перер... мамі треба перерватися зі своїм, зі своїм прибиранням. Ну, взагалі, в нас сьогодні в школі була така тема «Дари осені». Діткам потрібно було щось, якісь свої вироби підготувати. Ну і ми з Тимофійком вирішили з каштанів створити гусеницю. На зеленому картоні ми її приліпили пластиліном. От, і м так само прикрасили листочками, ніби вона повзе на листочках.
Угу.
Так? І якраз каже Тимофійко, що вчителька хвалила його, каже, дуже цікавий виріб.
Угу.
Так, далі? І що? Багато діток поприносили.
Да.
Ага, ясненько. І як? Що ще? Що тобі найбільше сподобалося з виробів дитячих?
Інше. Там, де із лимонів зробили міньйона.
Міньйона?
Да, два.
Круто, да, Ляль?
Угу.
А ще що?
Ну, і ще гусениця з яблуків.
Гусениця з яблуків. Я зрозуміла. Ну, сподобався такий захід, да?
Да.
Ясно. Ну, тат після прибирання. Ну як? Швиденько, на швидку руку. Раз, два, це масло стоїть для масажу. А так, більш-менш у мене вже чисто. Що і в кухні, що і в коридорі. Бачите, так? Є. В плані масажу. Значить, моїй найменшій доці зараз сьомий місяць, п'ятого листопада буде. От, і в нас сьогодні по плану п'ятий вже цей день масажу. Для чого робимо? Для себе. Нам ніхто не назначав. Так, для власного розвитку, щоб дитинка впевненіше почувалася. І я завжди е, роблю свої, своїм діткам масажі вдома. До мене приходить масажист кваліфікований, вона працює в нас в міській лікарні масажистом. І так склалося, що всі мої дітки, всім моїм діткам вона робить в мене вдома масаж. Можна сказати, ми в неї вже постійні такі клієнти. І на черзі прийшло другий раз, вже другий курс масажу для Софійки. Перший масаж ми робили в чотири місяці в середньому, тому що ми хотіли раніше, але дитина тоді дуже сильно захворіла. То ми вже в чотири місяці його почали робити. Перший курс. Зазвичай я своїм діткам після двох місяців роблю перший курс масажу. Ну і далі це вже в нас другий курс масажу. Ну, показую, що я готую саме для масажу. Відповідно, щось таке м'ягеньке, грубшеньке, щоб дитинці було комфортно лежати. Якісь іграшки, брязкальця. Ну і олійка. Е, моя дитина це витримує. Я знаю, що всякі є дітки, мої дітки є також на масажі ведуть себе по-різному, але ця, цій дитині подобається масаж, можна так сказати. Вона його витримує, не плаче в основному, грається і так далі. Так, дівчатка, далі я вже в машині, як ви бачите, їду по справах. Ну, я думаю, на сьогодні ми будемо з вами прощатися. Ставте, будь ласка, всі вподобайки і підписуйтесь на мій канал. Дякую, буде далі весело.